Все більше українців відмовляються від звичайних сигарет на користь електронних. Сьогодні мова йтиме про одноразові вейпи. За останні кілька років через зручність, приємний запах та яскравість вони стали фаворитами серед молоді. Але якою є реальна ціна яскравості та зручності, дивіться у сюжеті.
Заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради Володимир Кремінь прийшов до студії з пакетом електронних сигарет. П'ять яскравих вейпів, говорить, його знайома викурила за тиждень та одразу додає, за різнокольоровою паличкою ховається маленьке зло, і він хоче це довести. Першість тут за екологічною небезпечністю. Вся справа в тому, що така одноразова сигарета вартістю близько двохсот гривень розрахована на два-три дні, а далі все, що на неї очікує – смітник.
Попадання таких вейпів до смітника і є тією загрозою, тією бомбою, екологічною бомбою повільної дії. Більшість тих елементів, які в ньому знаходяться, вони і триста, і чотириста, і п'ятсот років розлагаються, і то не повністю. Але при цьому забруднюючи наскільки ту територію, в якій вони знаходяться, саме почву, землю, можливо, в воду попадуть, що навіть тяжко уявити.
Електронна сигарета сама по собі надзвичайно проста у використанні, тоді як процес її утилізації доволі складний та фінансово затратний. По-перше, вейпи можна переробляти, лише розділивши на елементи. По-друге, у їхньому складі міститься багато небезпечних хімічних сполук, таких як графіт, кобальт, мідь та нікель. Тож утилізувати всі деталі можна тільки в спеціальних печах.
На жаль, в Україні у нас, як всі ви знаєте, відсутні такі організації, які утилізують як акумулятори, елементи живлення та багато інше. Є невеличка кількість таких організацій, але той об'єм, який є в Україні, використані елементи живлення, акумуляторні батарейки, лампи, на жаль, на жаль, на сьогодні вони поки що складуються і чекають того часу, коли все ж таки Україна вийде на той європейський рівень і ми почнемо екологічно правильно і небезпечно утилізувати такі відходи.
До негативних факторів належить і вплив на здоров'я людини. Більше того, за словами Володимира, в Україні немає єдиної законодавчої бази, що регулює відносини між продавцями та покупцями, тож придбати та курити вейп може навіть дитина.
Всі ми розуміємо, який саме, якого об'єму йде нагрівательний елемент. Можливо, він більш шкідливіше, можливо, там більша температура, і окрім того, що нагрівається жидкий елемент, нагрівається ще пластик, пластмаса, резина, яка є в составі, і все це в результаті нагрівання людина просто вдихає до себе в легені, воно осідає на органах дихання, на легенях, на інших внутрішніх органах і в подальшому призводить до негативних факторів.
Для того, щоб ви не на словах переконалися у вейпі як екологічній бомбі сповільненої дії, Володимир розділив електронну сигарету на деталі. Всього ми нарахували чотирнадцять елементів. Саме стільки містить лише одна сигарета, а вейперів тільки в Україні – тисячі.
Можете побачити і для себе представити, чи замислитись хоча б, як це все можливо правильно екологічно утилізувати. На мій погляд, це досить складний, як я вже казав, процес, трудоємкий і економічно затратний. Ну, але ж все ж таки життя змінюється, відбуваються різні процеси у нас, економічні, екологічні. Ну, даний вид цигарок винайдений, люди активно використовують, тому діватися від цього нікуди. І все ж таки я думаю, що за майбутнім це якийсь винахід їх утилізації або їх якось повторного використання.
Багато хто перейшов на електронні сигарети не тільки через зручність, але й можливість курити в громадських місцях. Але одинадцятого липня цього року вейпи законодавчо заборонені для куріння, як і звичайні сигарети. Від нікотинової залежності вони також не позбавлять. Тож вибір, звісно, за вами, але було б добре, якби все більша кількість людей свідомо відмовилася як від звичайних, так і від електронних сигарет, дбаючи про себе, оточуючих і планету.